А зараз ми поговоримо про вдячність саме твоєму батькові. І я тобі передам інформацію через притчу. Буде доступно і цікаво. Припустимо, молода, струнка, гарна дівчина, яка не може знайти спільну мову зі своїм батьком. Їхні конфлікти переходять в ненависть. І очередний раз вона лягає спати, і сниться їй янгол, який говорить, що ти можеш за своїм бажанням обрати собі абсолютно любого батька. Я тобі надам список, який в мене є, а ти самостійно обереш. Після твого остаточного вибору договір укладається і закріплюється твоїм підписом. Серед кандидатів на місце батька було дуже багато гарних мужчин, забезпечені, багаті, мудрі, розумні, і навіть були п'ять в одному. Дівчина зробила свій вибір і поставила підпис. Настає довгоочікуваний ранок. Дівчина відкриває очі і бачить нову шикарну квартиру. До неї йде її новий батько, нахиляється до неї і бере її на руки і саджає в інвалідний візок. Жах, ні, це норма. У цього батька повинна була народитися донька-інвалід. Все справедливо, сума добра і зла не міняється. Я ніколи не втомлюсь повторювати, що нам завжди є за що дякувати своїм батькам, які б вони не були. Вибачте за зачіску, натхнення, воно таке приходить неочікувано.